Чи є в тебе якісь заборони? Те, що ти собі не дозволяєш, або кажеш, що я так не буду робити, я не буду згідно з цим жити, тому що я віруюча людина.
Секс до шлюбу можна говорити?
<laughs> Можна говорити про секс до шлюбу. <laughs>
Клас, народ. <laughs> Найперша думка, яка ну, мені так яскраво сплила, звісно, найголовніша моя така, ну, заборона, яку я для себе прийняла, да, яку, ну, Бог забороняє, це секс до шлюбу. Чому мені це не потрібно? Да? І якщо ми говоримо про секс, то це є глибоке, емоційне, духовне, душевне і фізичне єднання, яке Бог приготував, щоб було саме в шлюбі, саме з тою людиною, яка є для тебе. Да? І коли ми якби в своєму житті вирішуємо бути мудрішими за Бога, якщо Бог говорить, що найкраще, що може бути в сексі, це я в сім'ї, в шлюбі, да, а ми вирішуємо за Бога, що ні, я не можу чекати, мені давайте зараз, то, ну, це є не... Це виходить за рамки досконалого Божого плану. А написано, що воля Божа для нас – це є добре, приємне і досконале. Приємне. Добре, приємне і досконале. А Божа воля для кожного з нас – це щоб ми мали інтимні відносини з однією людиною в сім'ї. Да? І якщо він так визначив, що найкраще – це ось так, то чому я буду вирішувати за нього, якби в своєму житті поступати так, як я думаю, для мене зараз буде краще, якщо я знаю, як для мене буде краще. Тому що він так сказав про мене.